Вітаю вас, шановне товариство! Отже, я пограв у цю гру у тірі і виграв а, ще тридцять п'ять тисяч, якщо я не помиляюся, по-моєму, мені дало аж тридцять п'ять тисяч а, за те, що я зібрав ще одну колекцію кришечок. Зараз я вам її покажу. Дивіться, отже, до речі, є ста- статуетка цього торго- торгашика, так, бачите, статуетка торговця. Я цього, до речі, не знав. А, тобто є не лише вороги, а й звичайні персонажі, о, як виявляється, так, ну і ці всякі ілюмінадуси, так, там ось цей з косою, а, з щитом, з арбалетом, ось цей дуже набридливий такий чувачок, так, оцей з рогами, ну і чувак, у котрого вилазить з голови ця штукенція. Він теж Дон Педро, але в нього ось ця штука вилізла. Тобто нам залишається ще одну колекцію зібрати, бачите, останню, і ми зберемо всі кришечки. Це круто. За це ачівка в стімі дається окремо. Ну що прикольно, що ти коли збираєш колекцію, так, тобі ще й бабла нормально дають, бачите, я ж кажу, по-моєму, мені тридцять п'ять тисяч аж дало. Ну, це непогані грошики. А, до речі, що не прикольно, просто я щось так подзадумався. Взагалі ж, по-моєму, ти коли покращуєш зброю, то тобі вона потім і продається дорожче. Але взагалі у мене щось таке враження, що, коротше кажучи, я ось цей свій е- страйкер, я ось цей свій страйкер продав. А, ну так, бачите, це sell, це продати. Він зараз коштує двадцять одна тисяча п'ятсот, а купується він за сорок тисяч, по-моєму. Тобто він не покращений, коштує всього лише двадцять один п'ятсот. Ну реально, у мене щось таке враження, я, я не дуже впевнений, але у мене реально враження, що я, коротше, лоханувся з цим продажем стра- страйкеру, а потім його покупкою.
Що за лохотрон, чуєш?
Ну просто я дуже хотів вбити Вердугу, а без ер пе ге я не бачив, як це можна було ще зробити, а, принаймні на той момент. Але реально у мене, у мене таке враження, що я лоханувся. Але як би то не було, це вже історія, так що ж, що ж поробиш, буває, буває. Так, продавати ж нам немає чого, так, продавати нам немає чого. Ми давайте покращувати. І давайте, до речі, все, все той же страйкер і покращимо. О, чудово, якраз. Е, так, можна покращити йому вогневу міць. сім нуль тепер. Швидкість перезарядки можна покращити або capacity. Ну, давайте це поки хай почекає. Давайте тоді, може, Red дев'ять. А, нам не вистачає грошей. Тоді, можливо, Rifle. Rifle можна capacity, T M P нам не вистачає грошей, Mine Thrower не вистачає. А, ну тоді давайте реально Striker, давайте покращимо навіть швидкість перезарядки, так. Бо capacity дванадцять, в принципі, нормально, а от швидкість перезарядки це е, більш потрібно, мабуть, на даний момент, принаймні. Ну, все чудово. Тож ми ще й трошки покращили наш страйкер, що не може а, не тішити. Нам, походу, йти кудись сюди, так? А якраз зі страйкером і підемо, так? Ні, давайте пістолет візьмемо, страйкер будемо берегти більш-менш, все ж таки в нас його не так уже і багато, насправді. Так, ми прийшли в якусь шахту. Тут уже братики, он, дивіться.
Один готовий. А другий з піською виявився. Все. Ні, реально, покращення зброї, воно реально відчувається, хлоп'ята. Так, тут була бірюза у вагонетці. Що не кажи, але це все реально відчувається, бо я ж кажу, блін, пістолетом покращив, і ти реально відчуваєш, що ти його покращив. Тобто я зомбаків зараз розвалюю доволі таки швидко. Чудово, ми, до речі, до гранатомету патронів дістали трішки. Це дуже хороша зброя, і вона нам точно не завадить. Так, що у нас тут на горі якась вагонеточка, якийсь значок тут. А, увага! Ага, якщо, якщо ви перегрузите вагонетку динамітом, то, коротше кажучи, живлення відключиться автоматично. То вони, вони на вагонетці динаміт перевозили. О, а тут ціла купа придурків, дивіться, дивіться, що робиться. О, я його з одного пострілу завалив, ніфіга собі. Круто. Круто. Я ще когось чую. А, он ще якийсь братик побіг. А, він прям сюди лізе. Чи ні? А, так, лізе, лізе, братик, братику, привіт, як справи? Так, блін, він упав. Ну добре, давайте візьмемо снайперку. Я хотів отих, отих хлоп'ят завалити. Одразу просто. А, мені ж нема чим перезаряджатися, в мене ж немає набоїв до снайперки. Ой, блін, ха, бляха, а братик тута. О, я його зарізав. А хто там унфоростера? Я не, не... А, вони там ще й зверху, дивіться, що робиться, їх тут повно. Так, цей готовий. Цей готовий. Так, їх тут, коротше кажучи, доволі таки багато. Ой, бляха! Чудово. Чуваки, ви що, безкінечні чи що? Заспокойтеся вже. Живіть собі мирно, що ви оце бігаєте? Там ще ж чувак був. А чого він стоїть? Він що, мене не бачить? Ні, реально, оце мені дуже подобається, коли ти з одного пострілу гасиш зомбака, так, оце реально, це круто. Хотілося б, щоб таке відбувалося почастіше. Опа, тут є набої до дробовика п'ять штук, до речі. Так, а тут є дві тисячі вісімсот. А хто це кинув? А он те чмо. Та ти охерів, дід! Чума ти болотяна, ну ви бачили, що воно наробило. Так він ще реально, до речі, класно кидає динаміт, не так, як його колись, пам'ятаєте, просто часто нам кидали цей динаміт і, ну, реально фігово кидали, чого там казати. Бляха, доведеться аптечку витрачати, бо він мене так, ну, здорово коснув. Ну так, реально фігово кидали, а цей прям під ноги кидає, я ж офігів, чесно кажучи. Ну це ми вже всіх придурків перевалили, а?
На горі, до речі, нічого немає, то я так... Та ні, нема, нема, нема нічого. Треба уважніше дивитися, ви ж знаєте цей прикол, частенько на горі залишають щось дуже корисне. Тут було аж п'ять тисяч песо, між іншим. До речі, ми, мабуть, потім навіть зможемо повернутися і щось покращити, покращити у торгашика. Коротше кажучи, це пода-, ця штука подає живлення. А, наразі її юзати, юзати не треба, походу живлення і так іде. Отже, о, щось там чек було. А, бляха, я... Так, що там? Ці плагаси у скалі закам'яніли, коротше кажучи. Цікаво, наскільки старі усі вони, коротше, як давно вони, скільки їм усім років. Ну, певно, що вони постарші за тебе, Леончику, братику Леончику. Це я тобі сто відсотків даю. Що у нас тутки? Ну, тут без варіантів, тільки ось цю штуку дьорнути. Так, давай. Вагонеточка поїхала. Бабум! Сюди. Але, бачите, через перегруз живлення вимкнулося автоматично, як нас і попереджали. Ви бачите, писали для людей на табличці, писали, попереджали, але то все до сраки. Так, там ще хтось щось почав кричати, я чув. А вон братик якийсь. На щастя, він був тільки один. Один братик, то не проблема. О, до нього ще й до снайперки набої, круто. До речі, а в самих, в самих вагонетках, отут може щось ще є. О, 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 бачите, так, треба самі вагонеточки дивитися. Так, отже, у нас перегруз, нас, нам, коротше, на, наші потрібна ця вагонетка з динамітом, бо бачите, нам треба туди, а камінь перегороджує дорогу. Отже, нам потрібна а, ця хрінь. Саме тому ми це все і робимо. А то, може, у вас у когось є запитання, так, якого хера ти робиш, чувак, нащо ти це все робиш? А я ж просто вже грав, я декотрі моменти, звичайно, не всі, але декотрі пам'ятаю, і цей момент я пам'ятаю добре. Все, живлення ми подали, тут наш улюблений дядько. Так, дядько бензопильщик. А він що, типу, тільки один там? А, не один, почекайте. Я ж пам'ятаю, я ж навіть це пам'ятаю, пам'ятаю, що він там із компанією мав прийти. Ось цим гранатомет чудовий, так? Тобто, крім того, що він е, годиться для битви з босами, він ще й е, годиться на ось такі ось випадки, так? Коли одразу толпа зомбаків, ти просто ось так ось береш. О, до речі, з них гранатки випали. Я витратив одну гранатку, а дістав три чи дві, я забувся. Але в будь-якому разі я в плюсі. Братику, як тобі мій покращений страйкер? Бляха, так він, це страйкер його взагалі десять тисяч песо, ніфіга собі. Страйкер його реально буквально з пари пострілів валить. Круто. Е, до того ж ще ж до кінця не розкачаний, так? Ми тільки один раз його покращили до сім і нуль урон. Е, а, я ж рычаг ще не дьоргав. Дай дьорну за, за яйця, так? Як отой старий анекдот, ви, мабуть, усі його чули. Пу-пу, так, усе.
Як, типу, їхав дід і віз дьорн, і їхала бабка стара і везла яйця. І бабка йому каже, дай дьорну за яйця. Отакий старий-старий анекдот. Та, динаміту ми взяли. Динаміту ми взяли. Давайте покладемо тепер його сюдиськи. Ну, блін, ну ясно, що динаміт сюди підкласти, а не якийсь там о, дорогий камінчик, правильно? Все, бубухнуло. Бачите, ми якраз відійшли на безпечну відстань, щоб нас камінчиком не заділо. Так. О, набої до магнуму, граната. До речі, у нас граната вже ніфіга собі. Дві ручні гранати, дві запальні. У нас зараз з гранатами ніфіга собі справи. О, а тут будуть двоє тролів одразу. Я це пам'ятаю, хлоп'ята. Я це пам'ятаю. Опа. Набої до дробовика, до речі, аж десять штук, між іншим. А, такий прикол, що так, тролів буде одразу двоє. Ти можеш або битися з ними обома. О, аптечка. Або битися з ними обома, або ось цей люк відкритий, він відкривається лише раз, ти можеш... Я, правда, минулого разу, коли грав, я скинув тільки одного троля. Я не знаю, чи можна скинути двох, але чисто теоретично, я думаю, що можна скинути одразу двох. Але якщо ж скинути одразу двох, ти ж не зможеш забрати з них гроші, винагороду. Так, тому я скину одного, а другого вже завалю е, звичайною зброєю, щоб хоч якісь грошики заробити. Бо грошики песо нам потрібно. Що ж ми будемо, чим ми будемо їх валити, до речі? Давайте, мабуть, кулеметом. Так, спершу будемо кулеметом, а потім, мабуть, снайперкою чи дробовиком, там уже будемо дивитися. Та-та-та-та-та-та. Так, відкривається і он, Б Д С М, Б Д С М троль, бачите. Що ж це коїться? Ну так, бачите, один. А, хоча там, по-моєму, поряд був ще один, а скинувся лише один. Дивіться, як довго він, до речі, горить. А чого він ніяк не згорить, я не зрозумів. Ого, ви бачили? Офігіти, як він довго дох. Так реально, ви бачили, як він довго помирав? Це ж просто капець. Він так довго помирав, він там прямо аж обгорів так жорстко. Просто коли я минулого разу грав... О, бляха, я не встиг. Просто коли я минулого разу грав... Бляха, чого він такий живучий? Так, ладно, давайте тоді ось що робити. Коли я минулого разу грав, то я скидував іншого чувака, і він просто одразу впав у лаву і все. Тобто не було ось цього, що він там ще купався, там ванни приймав, так? Е- так, ванни там приймав, коротше, не було цього приколу.
Ой, бляха, я хотів йому між ногами пробігти, але щось не вийшло. Та-та-та, та-та-та, та-та-та-та-та. А довго на цій штуці ти не просидиш, може просто в когось вас, з вас виникає питання, типу, а чому просто зверху його не мочити, він починає її трухати. Ну, зараз я вам навіть покажу. От, бачите, він починає її трусити і скидає мене, тобто ти довго на цій штуці не просидиш. Прям з останнього набою, до речі, якраз. Круто вийшло. Та що ж таке? Та ти диви. Все так. Все, у мене залишилося п'ять набоїв лише до снайперки. Ну так, бачите, двері відкрилися, і з нього можна взяти п'ятнадцять тисяч песо. Тобто, навіть якщо можна, а я не певен, що можна одразу скинути двох. До речі, якщо хтось знає, то розкажіть мені, навіть цікаво, реально в коментарях напишіть. Поділіться інформацією, так би мовити. Е, то це просто не прикольно, бо ти, виходить, грошей не замутиш. А так реально, я коли минулого разу грав, от чесно, я коли скидав того іншого чувака, то він одразу впав просто і все, і згорів. Типу, а цей, бачите, він там почав борсатись. Потім я ще краєм ока побачив, що він такий вже обгорів, і типу, ну, круто. Тобто тут навіть для е, чуваків різна анімація, бачите, в залежності від того, кого ти спалюєш, там своя анімація. Так, ну начебто тут брати більш нічого, а нам, походу, туди, але там дуже далеко вже якийсь чотиргашик чи щось таке, тож я пропоную, мабуть, давайте вернемося, так. Давайте верне, вернесемо, вернемося. Збігаємо до торгашика, бо у нас, в принципі, грошики то з'явилися. До речі, як ви взагалі тут ще прикольно, бачите, то такий довгий період часу немає взагалі ніяких босів, так, то вони йдуть практично підряд. Ми тільки-тільки розібралися з Вердуго, і ось практично одразу вже битва з цими тролями. Тобто, ну, блін, круто. Так, братику, нам тобі є зараз що продати.
Things on what are you selling?
Давайте набої до Магнуму ми продаємо, так.
Is that all?
Це вже ми трішки розмутили бабосиків. Ще ж продаємо йому Velvet Blue за п'ять тисяч.
Is that all?
А, ну і все, більш немає нічого, але у нас сорок сім з, з лишнім е, тисяч.
Thank you. What are you buying? What are you
Давайте, до речі, Т М П, отак, бо ми ж Т М П майже до максимуму прокачали, дивіться.
old?
Так.
Is that all? Thank you.
Во, і у нас тепер capacity, так, у Т М П ще на два покращити. А у нас зараз вже сто п'ятдесят набоїв в обоймі. Перезарядка взагалі практично секунду. Так, і ми зможемо Т М П до максимуму прокачати. Це круто. О, можна capacity у снайперки покращити І в нас знову буде повна обойма, хоча ми не витрачали патронів.
Is that all? Thank you.
І пістолет ось ми вже теж майже прокачали повністю. Треба лише на один покращити урон і на два capacity. Ось це ось ще попрокачувати. А до максимуму, я ж кажу, коли покращуєш зброю до максимуму, то в неї ще а, додаткові бонуси з'являються, і вони такі, ну, реально круті.
Come back anytime.
Ну що ж, класно, у нас чотирнадцять набоїв до снайперки, повна обойма тепер, так? Т М П сто п'ятдесят сім тепер, або сто сім, так? Та й в обоймі сто п'ятдесят набоїв це краще, ніж сто сім. Та блін, у нас реально класні справи, чуваки. Давайте зберігатися. Save, successful. У нас реально, реально класні справи, скажу я вам, бо, бляха, що, у нас, дивіться, у нас практично до максимуму розкачано вже дві зброї основних, так, у нас дофіга снайперки, дофіга гранатомету, в принципі. Страйкеру взагалі можна застрілятися, п'ять гранат, а дві аптечки таких хороших, а ще й зелена трава, тобто, ну реально, у нас все чудово. А, три аптечки навіть, дивіться, я цю ще не побачив, у нас три чудових аптечки, ще й зелена трава, так, і я ж кажу, ну і головне, що у нас страйкеру дофігіще, бо я ж кажу, це буде така наша основна зброя. Все реально дуже-дуже круто. Та і з тро-, з троляками ми дуже просто розібралися. Я навіть, по-моєму, коли минулого разу грав, я теж їх з першого разу завалив, але помучився, по-моєму, більше, а зараз так реально швиденько. Чудово, чудово, чудово та різнокольорово. Що ж, хлоп'ята і дівчата, я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.